Вітаю! Сьогодні ми зробимо загально розвиваючий комплекс, який буде направлений на розвиток рухливості, мобільності наших суглобів та спини. Ми починаємо роботу зі стоп. Дуже проста вправа перша. Підіймаємося на носки і перекатом підіймайтеся на п'ятки. Високо на носки, високо на п'ятки. Виконуємо близько тридцяти секунд цю вправу. Просто повторюємо зі мною в реальному часі. На носки високо, на п'ятки. Носки і п'ятки. Закінчили. Далі рухайте стоп, стопу назовні, всередину. Не задіючи колінний суглоб, працюємо тільки гомілковим, дуже просто. Назовні стопи, всередину, от як руками. Назовні і всередину. Тільки один суглоб. На зовнішню частину стопи і на внутрішньому, на внутрішню перекатуємося. Закінчили. Да, тепер стопи чітко на, знаходяться на підлозі. Ми піднімаємо великий палець ноги. Обидва на лівій, на правій. Великий опускаємо, піднімаємо малі. Окремо великий, окремо малі пальці. Великий, малі. Стараємося чітко рухати окремими пальцями на, на ногах. Окремо великий підняти, окремо малі. І так ми чередуємо. Чередуємо. Закінчили вправу. Далі широка постановка ніг, руки так тримаємо на боці. Плечі, тулуб знаходиться на місці, рухаємо круговий рух тазом. Дуже, дуже простий, в невеликій амплітуді. Коліна має тримати злегка зігнуті. п'ять повторень робимо вправо, п'ять повторень виконуємо в ліву сторону, назад. Закінчили. Так, так. Далі я показую збоку, буде дуже добре видно. Паралельно тримаємо ноги, виконуємо нахили, витягуючись руками вперед. Коліна злегка згинаються, нейтральна спина у нас. Таз відставляємо назад, в повільному темпі. Руками дотягуєтеся вперед. На вдохі наклон, на видохі випрямитися. Наклон, випрямитися. Тобто ми фактично виконуємо згинання тулуба, стоячи на, на підлозі. десять повторень. Повністю випрямляємося. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Далі спускаємося, в, приймаємо вихідне положення партера. Коліна і руки на, на ширині каремату або просто на ширині плечей і тазу. І виконуємо вправу кішку. Прогинаємося, робимо вдих, округлюємо спину, скручуємося, робимо видих. Вдихаємо, прогнулися. Видихаємо, скручуємося. Вдихаємо, прогнулися. Видихаємо, скручуємося. Близько тридцяти секунд на цю одну вправу, на, вик... на її виконання. Вдих і видих. Стараємося тримати повільний темп, виконувати чітко і з диханням. Тут вдихаємо, Тут видихаємо, втягуючи живіт, округлюючи спину. Закінчили. Із цього вихідного положення відставляєте праву ногу назад. Чітко тримаєте баланс, розкриваємося вгору, вдих. І виконуємо ротацію в грудному відділі, рукою дотягніться всередину, видих. Рух повільний, чіткий. Чіткий, нібито в сповільненій зйомці. Назовні вдихаємо, розкриваємось. Вниз видихаємо. Назовні вдихаємо. Вниз видихаємо. Давайте сім повторень на кожну сторону. Верніше, зараз зробимо на праву. Видих, вдих вверх, видих і заключний вдих і видих. Тепер, не міняючи сторони, я показую обличчям, обличчям вперед. Нога рівно на дев'яносто градусів в сторони, плечі широко вбік. Виконуємо нахил тулуба рівно в сторону, на дев'яносто градусів дотягнутися рукою. Вдих, розтягуємося, видих, назад вертаємося. Вдих, розтягуємося. Назад, вихідне положення, вертаєтеся. п'ять повторень наклонів. На вдохі. В сторону, назад. В сторону, назад. І ще один п'ятий. Наклон і вихідне положення. І тепер вже ми міняємо сторону. Я відставляю ліву ногу. Ліва рука, дотягуємося вверх, вдих, вниз скручуємося, видих. Вгору вдихаємо, вниз видихаємо. Вдих і видих. Сім повторень. Працюємо ротація. Вдих вгору, видих вниз. Темп повільний, дихання обов'язково підлаштовуємо під рух, вдих, видих. І ще одне повторення. Є, дуже чудово. Тепер ця нога, яка була позаду, ця ж сама нога ставите, відставляєте рівно в бік на під дев'яносто градусів. Плечі широко в сторони, пряма, пряме коліно, прямі руки. Дотягуйтеся в бік, нахиляючись, вдих, видих назад. Вдих, видих назад. Дуже легко, розслаблено. Дотягнулись, випрямились. Два повторення ще. Всього виконаємо по п'ять. І один заключний. Стоп. Гарно. Випрямилися. Так, далі ще, і ще далі попрацюємо зі спиною і з грудним відділом. Ноги на ширині тазу. Плечі тримаєте витягнуті вперед, ногами злегка присісти і тримати нейтральне положення в спині. Через верху виконуємо обертання, рукою дотягніться на сто вісімдесят градусів, повністю повертаючи тулуб і вертаємося в вихідне положення. Права рука, Ліва. Назад вдих, вперед видихаємо. Назад вдих, вперед видих. І так повільно повторюємо. Уявіть, що у вас по праву і по ліву сторону знаходяться такі дві вузькі стіни. Дуже вузький коридор. І ви рукою крізь стіну не можете пройти, звісно. Вам потрібно рухатись рукою через верх. І останній. Закінчили. В сумі повторення десь десять-п'ятнадцять виконати таку вправу. І наступні будуть бокові наклони. Ногами злегка присідаємо, нейтральне положення спини. І виконуєте нахил в ліву сторону, нахил вправо. Рукою гарно дотягуючись. Тобто і темп такий, як показаний, такому, як я виконую. Можна на вдохі тягнутися, видих, випрямляємося. Вдих, видих і вдих, видих. І ще по два повторення. Поробили нахили вправо та вліво. Закінчили. Да. І тепер ротаційний рух, обертання такі будуть. Плечі тримайте на висоті плечового суглобу. Ноги злегка так само призігнуті. І дихання вільне, рівне. Не поспішаємо. Вправо та вліво, розвертаючи тулуб. Тобто ноги не, не повертаються і таз. Рухаємо тільки тулубом, повертаючи його в одну і в другу сторону. Близько тридцяти секунд, можна більше. Прес напружений, втягнутий. Закінчили. Дуже добре. Далі плечі опускаємо. Така ось рівна постава. Рівну поставу приймаєте. Розслаблена спина. Виконуєте поверт, обертання голови. Ви шиєю повертаєте голову вправо та вліво. Тільки вправо і вліво. Більше нікуди. Але в максимальній амплітуді, не рухаючи спиною. Тулуб стабільний, тобто не рухається, повертаєте. Наступна вправа буде такою. Ми шиєю витягуємося вперед і втягуємо назад. Називається ретракція, коли ми витягуємося, і протракція, коли ми втягуємо шию в себе. Як черепаха. Витягує голову і втягує. І таких також тридцять секунд. Рівно тридцять секундок часу. Закінчили. <clears throat> Закінчили вправу. Далі ми можемо попрацювати своїми очима, а також там, там ми також маємо м'язи в, в очних яблуках. Їх рівно шість. Ви тримаєте руку витягнуту вперед великим пальцем догори. Фокусуєте погляд чітко на палець, не опускаючи руку. Не повертаючи голову, ви рухаєте рукою вліво та вправо, супроводжуючи поглядом свою руку. При цьому голову не повертаєте. Тобто фокус на, на палець ми ведемо поглядом за рукою. Повинні відчувати напруження в очах. Концентрація чітко на палець. Тепер залишаєте руку попереду. Фокусуємо погляд на палець. Ми, тепер ми рухаємо головою, фокусуючи і залишаючи погляд чітко на великому пальці руки. Вправо та вліво повертаєтеся. Старайтеся тримати чіткий фокус, не змінюючи погляд. Закінчили. Близько тридцяти секунд перша вправа, близько тридцяти секунд друга вправа. Ви повинні відчути напруження в очах. Це, так, так би мовити, тренування м'язів, як, як ті самі, наприклад, е, е, тренування, наприклад, рук, там, біцепсів і так далі. Так само ми тренуємо м'язи наших очей. І тепер е, знову тримаєте руку великим пальцем догори попереду. Ми нікуди нічим не рухаємо. Фокусуєте погляд на палець, дивитеся близько. І потім крізь палець дивитеся далеко, наприклад, у вікно. Тобто ми е, використовуємо ближній зір і дальній. Ближній, дальній. Як ближній і дальній світло фар. Дуже просто. Дивимося близько, дивимося далеко. Близько, далеко. Руку використовуємо просто як орієнтир. Близько, далеко. Близько, далеко. Це дуже просто. Близько дивимось і далеко. Закінчили. Дуже добре, дуже добре. І тепер е, попрацюємо своїм мозком, напружимо, напружуємо його, прокачаємо, виконуємо наступ, наступну вправу. Починаємо із, із повільного темпу. Рукою виконуємо удар об ладонь ребром, кулаком і ладонью. Ребро, ребро, кулак, ладонь. Ребро, кулак, ладонь. Покажу ближче. Ребро, кулак, ладонь. І так швидко. Ребро, кулак, ладонь. Ребро, кулак, ладонь. Працюємо тридцять-сорок секунд і вміняєте руку так само. Ребро, кулак, ладонь. На іншу руку буде нібито заново ви, ви вивчитеся. Тому що у вас мозок перелаштовується. Працює спочатку одна, одна півкуля і потім інша. От на ліву, на лівою рукою мені вже складно, я правою вже це вивчив, все. Можу швидко, а лівою ще поки що складно. Все, працюємо, я чекаю звіти з відео.